Вправа 587. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що за вирази і як обчислювати їхнє значення. В першому завданні бачимо, що в нас треба знайти значення виразу, якщо а дорівнює 25, і треба знайти значення виразу, коли а дорівнює 36. Записуємо тоді першу дію. Отже, пишемо якщо. Спочатку візьмемо, що а у нас дорівнює 25. То наш вираз, у нас 17 392. Так, додати 15 300, що ділиться на а, буде дорівнювати. Пишемо 17 392, що додається 15 300, що ділиться, а замість а ми пишемо 25. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося, у нас є додавання і ділення. У ділення більший пріоритет, тому додавання переписуємо без змін. Пишемо 17 392. Пишемо додати. Ну, а тепер вже треба знайти ось цю частку. Ну, давайте знайдемо. Пишемо тоді 15 тисяч. Думаю, тут мені вистачить місця. Пишемо 15 300, що ділиться на 25. Отже, 153 поділити на 25, це буде 6. 6 на 5 це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 3 – це 15. Віднімаємо. Так, 3 мінус 0 – це 3. А 5 мінус 5 – це 0. І 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. 0 дописуємо. Отже, 30 поділити на 25 – це буде 1. 1 на 25 – це 25. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. Ну, а трійка забрали одиничку, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 0. 50 поділити на 25 – це буде 2. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді плюс І частка у нас дорівнює 612 плюс 612. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик додавати. Давайте десь тут, напевно. Отже, 17 392 додати 612. Додаємо. 2 плюс 2 – 4, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 6 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 1 – це 8, ну тут буде просто 1. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 18 004. 18 004. Є. Ну, а тепер давайте перейдемо до другої дії, або до другого варіанту, коли а дорівнює 36. Пишемо тоді, якщо а дорівнює 36, то наш вираз 17 392 додати 15 300, що ділиться на а, буде дорівнювати 17 392 додати 15 300, що ділиться. Замість а пишемо 36 і це дорівнює. Переносимо. Бачимо, що тут у нас є додавання і ділення. У ділення більший пріоритет, тому додавання записуємо без змін. 17 392 додати. Ну, а тепер треба знайти частку. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді 15 300, що ділиться на 36. Отже, 153 поділити на 36. Ну що ж, 5 не вийде, а вийде лише 4. 6 на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. Так, 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 – це буде 9. 5 забрали одиничку, це 4. 4 мінус 4 – 0 не пишемо. І 1 мінус 1 – 0 не пишемо попереду. Нолик зносимо. 90 поділити на 36. Ну що ж, 3 не вийде, вийде тільки 2. 6 на 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо.
Отже, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8, 9, збрали одиничку – це 8, 8 мінус 7 – це 1. Отже, зносимо 0. 180 поділити на 36 – це буде 2, а це буде 5. 6 на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо. Додати тоді пишемо 425. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, записуємо 17 392 додати 425. Додаємо. 2 плюс 5 – це 7. 9 плюс 2 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 4 – це 7, плюс 1 – це 8. Тут у нас буде просто 7 і 1. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 17 817. Є. Переходимо до другого виразу. Тут ми бачимо вираз m помножити на 155 мінус t помножити на 113, якщо m і t у нас є певні. Ну що ж, давайте запишемо тоді, якщо m дорівнює 17, а t дорівнює 22, то наш вираз m помножити на 155 мінус t помножити на 113 буде дорівнювати. Підставляємо замість m підставляємо 17, то це буде 17, що множиться на 155. Так, мінус, а замість t пишемо 22, мінус 22, що множиться на 113. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну тут уже нічого не зробиш. Давайте будемо множити. Треба нам 17 помножити на 155. Я навпаки перемножу, бо від зміни множників у нас добуток не зміниться. Тобто давайте будемо 155, десь тут, можна навіть вище. Так, 155 треба помножити на 17. Множимо.
5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 7 – це 35, плюс 3 – це 38, 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 3 – це 10. 155 на 1 – це буде 155. Додаємо. В кінці у нас буде 5, 8 плюс 5 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 5 – це 5, плюс 1 – це 6, 1 плюс 1 – це 2. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати 2635. Далі між ними знак мінус. Ну, а тепер нам треба знайти добуток 22 на 113. Давайте ми навпаки знайдемо добуток, так буде простіше, бо від цього добуток не зміниться. Пишемо тоді 113, що множиться на 22. Множимо. 3 на 2 – це 6, 1 на 2 – це 2, 1 на 2 – це 2. 3 на 2 – це 6, 1 на 2 – це 2, 1 на 2 – це 2. Додаємо. Тут у нас в кінці буде 6, 2 плюс 6 – це 8, 2 плюс 2 – це 4, а тут буде просто двійка. Отже, записуємо, відняти. Отже, добуток у нас буде дорівнювати 2486. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо різницю. Давайте стовпчик тоді віднімемо. Пишемо 2635 відняти 2486. Віднімаємо. 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. Була трійка, забрали одиничку, це двійка. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. Було 6, забрали одиничку 5. 5 мінус 4 – це 1. Ну а 2 мінус 2 – це 0. Отже, записуємо, що різниця буде дорівнювати 149. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми обчислювали значення виразу. В першому завданні у нас дві відповіді, в другому завданні одна відповідь. Коли ви знаходите значення виразів, не забувайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.